Доброго ранку, Діма, і вам. Всього самого найкращого. Ото того гуся, ну до того противне гуся, що нема ради. Випри і летить кудись в безвістя. Воно не дивиться, що всі взаді, що всі пасуться, що всі десь там осталися. Ні, воно не дивиться ні на що. Виперло і пре кудись. І пре кудись. Ви що думаєте, я вас пущу? Ні, друзі, тільки тут, ото попасеться і на подвір'я. Роси в нас сьогодні нема. Трава сухенька. Таня Драгомир, доброго ранку, доброго ранку. Галина Докієнко, лайчик поставила, у нас теж сонечко. Дякую за лайчик. Хай Бог дає, щоб всіх було сонячно, гарно. О, щоб все було всіх добре. Люблю тебе, Маша. На мені розочку і сердечка, і якісь пампушки, чи як воно зветься. Дякую, дякую. Діана, мирного неба. Мирного неба, Діаночка, і вам. Людмила Красню, доброго ранку, Люба. Доброго ранку, Людмилко. Як там у вас справи? Ви вже все на городі зробили? Приходьте до мене. Будемо разом працювати. У мене ще стільки роботи, що не знаю, до чого братися. Чуєте, як кричить, бо воно пасться хоче йти. Всі їдять, всі мовчком, тільки воно одно янчить. Як, як недорізане. Зараз прийду, як вліплю пару прутів, в моменті втишиться. От подивіться, подивіться. І поперло вперед, те ще одне за ним при, при, приліпилося і поперли. Ті мають де пастися, а там тим нема де пастися. Тетяна Галаган, доброго ранку, Любочка, і всіх, хто в чаті. Всім плідного, мирного дня. Тетянко, доброго дня і вам, гарного ранку і тільки всього найкращого. Діана, привіт, Богдан, Микола, привіт, привіт, Микола. Аня, Діаночка, привіт, гарного тобі дня і чудового настрою. Діана, дякую, взаємно. От чого ти заперлося на те подвір'я і хоче туди в загородку, де, де, для курчат. І пішли на подвір'я. Ну ідіть. Я що вас буду пасти, думаєте? Уся та вас двох думає вертатися на подвір'я, ні? Ті подалися на подвір'я, а ті ні. Діана, Аня, привіт. Що, гуска, ти гукаєш остальних? Да, ті, тим по цимбалах, що ти їх гукаєш.
Що тому козлові там он в хліві. От куди ви прете обої? О, дивися, ти ще його не переженеш? Що, не чуєте, що гуска гукає? Вчора до мене жінка дзвонила також. О, у неї коза пропала теж. Дзвонить, каже, яка причина, яка? Зранку йшла нормально, все. А до вечора считати вже готова. Ну, кажу, той самий параліч. Ну, а чим його лічити? А я кажу, не знаю. Читала інформацію. От. Бо мені сказали, як воно зветься. Ось. Читала інформацію. То виявити його можна тільки по аналізу мозку. <laughs> Так його не виявиш, що є та інфекція в організмі. О. Та й от то таке. А лікувати там не пише чим. Щось одне якесь пише, там дуже розумно написано, що я, коротше кажучи, що поняла, нічого не поняла. <laughs> Чого?